Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде дуже незвичне відео. Сьогодні в нас буде влог. Я такого ще ніколи не робив і навіть не знаю, чи зроблю, тому що це дуже важко, якщо чесно. Тут потрібно просто неймовірний досвід, спорядження і так далі. І так, ви всі вже, я думаю, дізнались з назви, що я побував на матчі Манчестер Юнайтед ТОТЕНГЕМ. Що я можу сказати? Саме краще було це паби. Да, паби було це саме краще. Матч був, відпетушили нас, коротше. Але я приїхав звідти не з пустими руками, а приїхав з от таким от, як так правильніше його, як вам? Цей шарф я розіграю між вами, а щоб його виграти, потрібно залишити коментар під цим відео, ставити лайк і бути підписаним на мій канал. От і все. А рівно через тиждень я виберу переможця. От, все дуже просто. А зараз я вам хочу побажати приємного перегляду і приємного апетиту. Сподіваюсь, вам сподобається те, що в мене вийшло зняти. Сподіваюсь, ви хоч відчуєте і хоч якусь атмосферу.
Короче, зараз що? Зараз що у нас, Ром, по плану? Паби, паби, паби. Тут, блядь, історія піздець.
Два охеренних паба.
Ну, Максимка он уже собі взяв цей, блядь, шарфік, уже все. Людина, блядь, переобулась, поняли, блядь? За Манчестер Сіті, блядь.
Манчестер красний нахуй.
А тут вже сьогодні. Ні, та там петухи. Я не знаю, може з вас, кстати, хтось боліє за цих, за цю срань.
Отписуйтесь нахуй.
Да. <laughs> Підписуйтесь до Макса, він шарить, як треба команди міняти. Ну, коротше, тут піздець, атмосфера, блядь.
Я научу переобуватися, нахуй.
Жесть, коротше. Я в ахуї. Тут все чітко.
Ти розкажи предісторію спочатку.
Та яка предісторія?
Як ми пішли на Ман-Сіті перший раз, я був за Ман-Сіті. Тепер прийшли на Манчестер Юнайтед, я тепер за Манчестер Юнайтед.
А, та ти ще ж не був тут. Так ти ще навіть не прийшов.
Ну, почти.
<laughs> Коротше.
Пожалуйста, можете казати слово «Сіті» в моєму присутствии?
Все, поняв. У нас тут гід просто є ось. Рома, помахай, гід сьогодні. <laughs> Коротше, все. Зараз будемо десь у пабі, далі буде. Тут хоч знімати можна, блядь.
Ну що, ми йдемо вже на стадіон. Уже буде скоро початок матчу. Юнайтед.
Хорошо.
Куди, блядь, просто вратаря, ну. Хоч навесом накатай, блядь. Цей, а, та я так. О, диви, Кристиан. Диви. Єба. Ебать, раскатка нахуй. Ну, це даже дуже обычно.
Да, дуже, дуже обично. Прошлый раз игра була.
Просто игра як игра. Єбать!
Єбать, що зробив Онана, я в ахуї.
Ти бачив?
Ти бачив? Я бачив.
Хорош, хорош. Старий, два сейва за секунду, нахуй.
Ти що?
Ну задумка, в принципі, нормальна, блядь.
Хуйово. Надо з ближнім розкататися сюди.
Там не було ні з ким кататися. Ти як будто би матч не дивився. Тут розминаються, блядь. 65-та минута, на 67-й вийдуть. Що ти зробив?
Ливень.
83-я, блядь. Я чесно хотів подивитися хоча б один гол Ман Ю, нахуй.
Я тоже.
Хоча б один. Хуй з ним виграли, програли. Останні хвилини. Манчестер Юнайтед сосе хуй. Як би нам це хуйово не звучало, але 3-0. Це даже Сон був на лавці запасних.
Так, друзі, завершився матч. Юнайтед програє 3-0. На жаль.
We are absolutely shit.
Диви, yeah.
Shit.
But Tottenham is better shit. Всі розчаровані в цьому, всі розчаровані в команді, всі розчаровані в Манчестер Юнайтед. Я в ахуї. Люди теж в ахуї. Але я сподіваюся, що дуже скоро ми повернемось сильнішими і все-таки візьмемо своє. Тому от такий от влог вийшов. Я не знаю, ну, трішечки непрофесійний, ніякий, типа, тому що це було перший раз. Я сподіваюся, наступний раз буде краще.